Обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи разом із обласним народним об'єднанням «Прибужжя» запросили всіх охочих на відкриття першої персональної виставки учасниці третього виставкового циклу «Нові імена Миколаївщини» Наталії Ракітіної. Гості мали змогу поринути із головою у чарівний світ кольористики петриківського розпису. У експозиції талановита майстриня представила понад тридцять робіт.
Сьогодні ми в краєзнавчому музеї робимо такі персональні виставки. І майстриня, яка сьогодні представляє персональну виставку, Ракітіна Наталя Михайлівна, це саме майстриня з міста Баштанки. Це вже Миколаївська область. Минула майстриня була це місто Миколаїв. А саме приємно те, що аматори наші сьогодні вже пішли з Миколаївської області. Вони сьогодні всі об'єдналися, один одного підтримують, показують свої роботи. Дуже приємно, що вже сьогодні сім'я приїздить на майстер-класи. І це покоління, яке сьогодні переймає роботи і від своєї мами, дуже приємно, що це сьогодні мають побачити змогу і наші учні наших шкіл, які дуже активно приймають участь.
В усіх роботах талановита землячка відображає красу південного краю, а свою любов до творчості та таємниці майстерності вона передає своїм дітям, які теж були на виставці і продемонстрували вищий майстер-клас.
Ну, зараз ми з дітками намагаємося трошки виконати, ну, деякі елементи петриківського розпису, щоб було видно, як це робиться, ну, на практиці. Мені здається, що тут є таке щось чарівне, і я намагаюся передати всю красу природи в декоративному стилі, малюючи квіти. Вони чарівні, і за допомогою цього показати, які ж вони є, якими бачу їх я.
Что хочется сказать? Вы знаете, это не просто выставка, это своеобразный творческий подарок всем женщинам ко дню восьмого марта, потому что работы, которые сегодня представлены, а их представлено больше сорока, они очень динамичные, они очень яркие и красивые. В них э, наблюдается возрождение, э, процветание, э, красота нашего южного края. И мне кажется, что каждый, кто придет на эту выставку, а выставка продлится до шестнадцатого марта, найдет что-то свое, оригинальное, красивое, и обязательно всем зрителям эта выставка поднимет настроение.
Красою петриківського розпису та теплою атмосферою виставки зможе насолодитися кожен охочий впродовж двох тижнів. Алла Жигадло, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.